На околицях німецького містечка Шлезвіга розташоване поселення вікінгів Гайтабу. Хатини відтворені у тому вигляді, як їх будували вікінги, і на тому місці, де археологи знайшли рештки справжнього поселення. Така знахідка – рідкість у Німеччині. Німці присвятили вікінгам цілий музей. Багато людей приходить сюди, аби довідатися більше про їхнє життя та побут.
Nach dem, was ich hier alles gesehen habe, finde ich schon, dass es die gegeben haben muss.
Після всього, що побачив, справді вважаю, що вікінги існували, адже все це не могло просто впасти з неба.
Denn äh, das kann man ja nicht einfach so vom Himmel fallen lassen.
Вікінги – частина європейської історії, оповита легендами. Шість північноєвропейських країн, серед них Німеччина та Швеція, хотіли внести більше ясності. Вони готували заявку до ЮНЕСКО про оголошення вікінгових пам'яток світовою культурною спадщиною. Утім, Швеція раптом вдарила на гальма.
Vi välkomnar ju alla möjliga olika initiativ till att samarbeta för att skapa uppmärksamhet, sprida kännedom om och attrahera turister och annat kring, kring kulturarv, historia och vikingatiden.
Ми вітаємо усі можливі ініціативи щодо співпраці, аби привернути увагу до культурної спадщини вікінгів, поширювати про них знання та приваблювати цим туристів.
Det finns många sätt att göra det på och, och världsarvskonventionen ska man komma ihåg att den, det är ju inte bara ett, ett, ett verktyg för att sprida information och, och, och så, utan det är ju i, också ett väldigt stort åtagande.
Існує багато можливостей, як це робити. Не слід забувати, що статус культурної спадщини ЮНЕСКО – це не єдиний інструмент для цього.
Те, що Швеція передумала, німців щонайменше здивувало. Археолог Клаус фон Карнап Борнгайм припускає, що шведи просто засумнівалися щодо відбору пам'яток епохи вікінгів.
Die Wikinger, die Germanen, die werden genauso instrumentalisiert wie Slawen oder Kelten.
Звісно, вікінгів, германів інструменталізують так само, як слов'ян чи кельтів. Археологія – це завжди політика, це знає кожен.
Archäologie ist immer politisch, das weiß jeder.
Вікінги доволі часто ставали жертвами політичних інтересів. Правоекстремістські групи звеличують північних богів Тора та Одина як германських героїв, насамперед за їхню міць та силу. Цим богам приписують історично неправдивий контекст. Шведи досі мають з цим клопіт.
Den, den bilden ändrar successivt efter nittonhundrasextio när man lyfter fram vikingen som mera en fredlig handels, handelsmänniska.
Витоки цього походять з періоду до тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли вікінгів прославляли як героїв. Пізніше це змінилося. Вікінгів відкрили світові як мирних торговців, але старий образ вікінгів нині все ще залишився у головах деяких політичних груп.
Men den här gamla romantiserande synen på viking har legat kvar i många politiska grupperingar. Inte bara.
Дослідникам у Гайтабу відомий цей міф. Утім, вони також добре знають, що розповіді про великого сильного дикуна з далекої півночі далеко не завжди були правдивими.
Dass es in dieser Welt auch Menschen gegeben hat, die eine ganz andere Statur hatten, die vielleicht aufgrund dieser ärmlichen, bescheidenen Verhältnisse sogar Mangelerscheinungen hatten und schwere Krankheiten hatten.
У світі вікінгів існували також люди із зовсім іншою статурою, які, можливо, саме через не дуже сприятливий клімат і бідні умови життя мали різні тяжкі хвороби або вади. Однак у міфах це ніяк не відображено.
Das findet in diesem Mythos keinen Platz.
Нині історію вікінгів переглядають по-новому. Серед молоді є багато прихильників, які гуртуються у клуби і намагаються відтворити той спосіб життя, який вели вікінги.